Вітаю, друзі! Мобілізація в Україні йде за планом. На нових рекрутів навіть не вистачає тренувальних майданчиків, заявляє Зеленський. Після 16 липня кількість військових патрулів на вулицях зросте, заявляє речник Полтавського ТЦК Істомін. Щось я нічого не розумію, хтось з них бреше. Зеленський заявляє, що мобілізація йде за планом і навіть не вистачає тренувальних майданчиків для нових рекрутів. А в той же день представник ТЦК говорить про збільшення патрулів для ще більш глобального відлову людей. Чи, можливо, Зеленський в словах «не вистачає тренувальних майданчиків для нових рекрутів» мав на увазі, що їх не вистачає лише для Кошового та інших представників кварталу, а? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!